І, дорога українська родина, я хочу сказати, що не дивлячись на те, що ми маємо незалежну Україну, ми і досі відчуваємо на своїй шкірі, на своїх душах печать рабську, яку на нас намагаються наші вороги щоразу увігнати кілком у саме серце. Тож, доки будемо терпіти ярмо чужинське, скільки ще? Чи ж волю знищено ущент, чи ми рабів покірні діти? Віки неволі і хули, а чи рука старшого брата, що перевтілився у ката, вуста для правди нам стулив? Ніколи більше на поклін до ворогів іти не будем. Ми не раби, ми вільні люди на рідній батьківській землі. Нуртує в нас козацька кров, наш волелюбний дух воскреснув. Пора з колін на ноги звестись, пора збагнути. Ми народ.